Пане Юрій, просимо вас вийти до громади, висловити свою позицію та підтримати громаду і прийти на народне віче завтра на дванадцяту годину до Рівненської обласної ради.
Виходь! Виходь! О, закрив. Виходь! Виходь, собако!
Тихо, не провокуйте.
Пане Юрій, запрошуємо вийти до громади і висловити власну позицію і перейти на наш бік. Підтримати я достану заяву.
Твоя ручка?
Не моя, але даси зараз, бо треба буде заяву.
Чия, щоб я не забрав?
Юра, ти з народом!
Так, зараз нехай вийде. Юра!
Закрий вікно, виглянув, закрив вікно, дав рукою.
Ну, вигля... виглянув в вікно, помахав рукою.
Я не знаю. Це тут який депутат живе?
І закрив вікно.
Єфіменко Юрій. Це те, що казав, що ще може бути Київська сорок.
Це підприємець, да?
Да, підприємець ларьки сигаретні.
Ага, то на сорок шість ми вже не йдемо.
А, це ж його бізнес-центр на цьому.
Вже на сорок шість не.
Єфіменка, ну що ти?
Це не Єфіменко.
Є.
А як?
Єфіменко.
А, є. Ну Єфіменко, ну.
Да.
Це, це є, на радіозаводі.
А, на тут на два.
Радіозавод, це його бізнес-центр, перші сигарети почав оптом продавати ці сині ларки його водкою. Єфіменка, два самольоти своїх має. Ну він, мабуть.
Пане Юрій, громада вас чекає! Чекає вашої позиції, сміливої позиції! Не такої, як нашого президента!
Хай одягнеться, може ж це.
Ну, футболці був там.
Ручечку.
Може памперс треба одіть.
Вон іде!
Хай, хай в толпу зайде, Андрій, заведи його в толпу.
Та хай стане тут, люди.
Йдемте, зробіть коридор, щоб вийшов.
Добрий день.
Добрий день.
Пане Юрій, підійдіть тут гучномовець, можете сказати.
До людей вийде.
То давайте дайте сюди.
Та давайте ближче до народу.
Та звідси
Та не...
Ближче.
ніхто.
Виходьте, пане Юрій. Та не, та не треба ж так.
Що ти кланяєшся?
Пане Юрій, громада хоче почути, чи готові ви скласти свої, свій партквиток, приєднатися до громади Майдану, до вимог Майдану і приєднатися до Народної Ради, яку вчора ініціювала на віче громада створення і підтримало вже тридцять депутатів Рівненської обласної ради.
Диви, щоб не було пізно, тільки подумай добре, що казати.
Так, так, так.
Добре подумай.
Сказати свою позицію?
Так.
Дайте я скажу свою позицію.
Будь ласка.
Почути, да? Моя позиція е, наступна. Моя позиція наступна. В дві тисячі четвертому році я підтримував Майдан. Е, за мої гроші поїхали перші автобуси і, і жили там люди.
Так.
Дру-, друге, не перебивайте, будь ласка.
Олійник теж підтримував.
Е, друге, е, ну ви знаєте, чим це закінчилося. Друге, коли вибирали між Юлею і Януковичем, я е, голосував за Януковича. По тій причині. У Юлі немає ні автомобіля, ні хати, у Януковича і компанії є е, пароходи, заводи. І рано чи пізно вони е, стануть не такими злими, не такими кусачими,
Межигір'я.
Ага, ми побачили.
захочуть... Е, захочуть... Не перебивайте!
Ми побачили.
Я, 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 я...
Чекайте, чекайте.
Тихо!
Дайте, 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 дайте сказати, не перебивайте. Що рано чи пізно вони захочуть спо... Разо, рано чи пізно, що вони захочуть спокою і поведуть країну е, до Євросоюзу.
Чекай, чекай, чекайте, пані.
І так воно, і так воно і йшло до останнього... І...
Ч- тихіше, будь ласка.
Тихіше, тихіше. І так воно йшло до останнього часу, поки Вова Путін не предложив йому гроші. І фактично Яник продався, продав Україну, взявши собі там щось на карман. Ясна справа, що я підтримую.
Кого?
Президента?
Кого?
Президента чи народ?
Пре- президент продав Україну. Президент взяв гроші і ці смерті, оці, що зараз там є, вони на президенті. Це, це, це,
Однозначно.
Правильно, це ми згідні з вами.
це, це однозначно. Він, він особисто і там декілька чоловік, які просто крадуть, крадуть мільярди, крадуть мільярди. І крадуть, крадуть кожного, кожного з вас.
І партія регіонів.
З вас по, по скільки там. Моя, моя позиція, значить, дивіться, дивіться, моя позиція, да?
Ви готові?
Що президента треба, не то, що там, його треба гнати. І треба робити перевибори уже, уже треба.
Судити.
Правильно.
Е, ще два, ще два тижні назад, можливо, що він не рік ще був, там би ще якось собі добув.
Ми за
А тут вже перейшов, е, межі перейшов.
межі.
Але моя позиція така. Е, є Берташ Василь Михайлович, так?
Нікого нема.
Якби...
Його немає.
Я вам, я вам скажу...
Скажіть, де?
Так, тихо, тихо.
Я не його підлеглий, і я е, не, не знаю, де він, як. Я знаю, що, м,
Ви готові підписати цю заяву?
що, що у нього... Е, секунду, я знаю, що у нього поважна е, причина, е, це особиста, не, е, не бути, принаймні до вчорашнього дня у, у Рівному. Я не, не вправі то особисті причини роз, розголошувати. То кажу, кажу, моя позиція, да?
Я сам бізнесмен, да? На мене е, за цей рік, за тринадцятий, да, наложено на фірму е, більше десяти мільйонів штрафів.
Скоро заберуть вони, якщо не підете за народом.
Бізнес, бі, одну із компаній, одна із компаній закрилася в, в грудні місяці, вона вже, вже не працює.
А ні, то ми заберемо.
Так що, так що скільки, скільки що, що так, де, де, дайте
Пане Юрій.
Результат.
я закінчу, дайте я закінчу. Дайте я закінчу. Диві, дивіться, дивіться. Я вам сказав, за, за президента я сказав, він не президент. І мені, наприклад, я дивився по телевізору, як Кличко подав руку і Яценюк і Тягнибок, мене аж серце зжалось.
Ну, це, про...
Ну, це, ну так, це так.
це протокольне. Це протокольна подача руки.
Ще мене, ще мене турбує, ще, ще мене турбує, наприклад, чому Кличко не привітав патріарха.
Ви зараз не про те говорите. Свою позицію.
Дайте я, дайте я закінчу, дайте я закінчу.
Пане Юрій.
Дайте я закінчу. Як такої, як такої... Та чекайте!
Ви зрозумійте, люди мерзнуть.
Чекайте.
Ви зараз підете в хату грітися. Люди ходять від депутата до депутата.
Чекайте. Чекайте.
Кажіть нам своє за, проти, підписуєте, не підписуєте.
Я, я кажу, я кажу, я кажу, я кажу наступне, да?
Чіткіше, будь ласка.
За президента я сказав. А, але бити з вами е, Берташа я не піду.
А ми не йдемо його бити.
А ми не йдемо.
Тому, тому, тому,
Ви зараз робите на нас наклеп. Ми цього не робили і не збираємось робити.
тому, тому, тому що якби не Берташ, було би набагато гірше.
Та ти.
Що? Що ви? Партії регіонів як такової немає. Це компанія...
Пане Юрій, ви готові підписати заяву?
Ми вас запрошуємо.
Давайте я вам зачитаю.
Запрошуємо завтра прийти на сесію.
Шановна громада, ще раз зачитую громаду, о, заяву, яку ми хочемо, щоб пан Юрій підписав. Я, обраний мешканцями Рівненщини, представляти інтереси народу в обласній раді, цілковито поділяю вимоги Народного віча Рівненщини та добровільно зобов'язуюся прийняти участь у позачерговій сесії Рівненської обласної ради, яка відбудеться у неділю о дванадцятій годині двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого року на Майдані Просвіти один. Увійти до складу Народної ради Рівненської області, створеної на вимогу Народного віча, та, та відстоювати інтереси громади, громадян. У разі невиконання добровільно взятих на себе зобов'язань, прошу вважати даний документ моєю заявою на складання депутатських повноважень.
Підписуєте?
Да.
Смішно, а нам не смішно.
Це, це добровільно, да?
Нам не смішно. Б'ють людей.
Ми прийшли вас просити.
Але складання зобов'язань...
Ми чекаємо, ми чекаємо. Ми прийшли вас просити, як люди, як депутата, якого вибирали рівняни.
Вирішуйте, що ви вирішили. Ми вас вибрали, ми вас можемо і, і
Значить,
Якщо ви з народом, то
погнати.
дивіться, я, я, я бізнесмен, я не політик.
підписуйте.
Беріть владу на здоров'я.
А чому ви в
Я вас,
Ви в
депутатах,
я вас підтримую.
депутатах, пане Юрій.
бізнесмен? Ви депутат! Що це значить?
Ви є представник громади зараз.
Ви депутат, депутат – це політик.
Складай мандат, він не політик.
Починайте. Хитрить.
Значить, дивіться, ди- ди- дивіться, що ви, що ви зрозуміли за...
Скільки треба заплатити? Андрій, запитай, скільки треба заплатити, може ми скинемося, щоб він вийшов з партії регіонів.
Значить, дивіться, за, е, за...
Шановний пане бізнесмен,
Пане Юрій, давайте ми вам скинемося, щоб ви при- підтримали
Нема, нема,
Туалета нема самольоту,
народ, може.
нема, нема в мене туалета
ти.
бізнесмен, скільки треба
золотого.
Пане Юрій, підписуєте?
грошей?
Приєднуєтесь до громади Майдану.
Дивіться, там же написано добровільно.
Ви добровільно берете зобов'язання. В разі їх невиконання ви складаєте свої депутатські повноваження.
Можемо скинутися, якщо треба.
Якщо ви не політик, значить підписуєтесь.
Якщо ви кажете, ви бізнесмен, а не політик, не депутат, то навіщо вам?
То нащо вам депутатський квиток?
Я, я теж так думаю.
Якщо вже вони вас бізнес забирають, то підписуйте.
Що, захищати інтереси тільки свої, маючи квита в кишені?
Ви готові завтра прийти на сесію, позачергову сесію Рівненської обласної ради і вступити до ініціативної групи створення Народної ради Рівненської області?
А скажіть,
Ви за людей чи за Януковича? За кого ви, пане Юрію? За кого ви?
Ясно, що за людей.
Так підписуйте.